Відповідно до законодавства України, 29 вересня о 9 годині розпочали роботу виборчі комісії, в тому числі і Бориспільська міська виборча комісія. Станом на 10:30 вже подали документи кілька партій, в тому числі і ті, які претендують на здобуття великої кількості місць у Бориспільській міській раді.
З 9 до 10 роботи у комісії було багато. За цей час встигли подати списки по багатомандатному округу 7 партійних організацій. О 10:30 працювали з документами представники партії «Собор». Від неї, зокрема, другим номером іде нинішній депутат міської ради Олег Станкевич. А першими до комісії з'явилися регіонали. Відповідно, їм і належатиме номер 1 у бюлетені. У першій п'ятірці списку діючі депутати Борис Дармостук та Ігор Левітас. Зараз він представляє у Раді блок Литвина. Цікаво, що 16-м номером зазначений нинішній представник фракції соціалістів Юрій Сидоренко. Прізвище нинішнього керівника фракції Юрія Федуна у списку відсутнє. Представники Народної партії всю ніч чергували біля приміщення vyborchkom, але все ж виявились другими. Серед кандидатів міські депутати Петро Жувак, Володимир Бистрий, Микола Костянець, керівник водоканалу Олександр Гануш. Партія «Сильна Україна» подала список на чолі з Валерієм Мартишком. Далі бізнесмен Геннадій Петров. Четвертою йде Людмила Пасенко, працівник апарату мерії. Перший номер у документах фронту змін – керівник деревообробного підприємства Денис Шарапов. Також у п'ятірці головний редактор газети «Вісті» Роман Шуменко. Список партії «Батьківщина» несподівано очолив Едуард Берестюк. Павло Ляшенко – третій. Серед запропонованих кандидатів ми не побачимо таких яскравих особистостей, як Дмитро Соляков, Олександр Денисов, Дмитро Гопанчук, Олег Соломко, Юрій Сороколат. У комісії нам повідомили, що ці списки надані на розгляд і будуть зареєстровані за 3 дні, якщо, звичайно, не буде причин відхилити окремих кандидатів.
Тепер же члени дільничної міської виборчої комісії будуть вивчати ці списки кандидатів, які подали партії, і будуть виносити свій вердикт про те, чи зареєструвати цього кандидата, чи відмовити, чи може на доопрацювання документи відіслати. В законі України про місцеві вибори є перелік певних підстав не прийняти цього документи кандидата в депутати. Це може бути непогашена судимість або визнання людини, ну, недієздатною.
Окрім того, перевірятимуться надані декларації про доходи, відхилятимуться кандидатури осіб, які є членами одної партії, але висуватимуться від інших. Попереду у комісії понад місяць дуже важкої роботи. Наш канал слідкуватиме за нею. Антон Базилінський, Ігор Романенко, Тетяна Дорошенко. Новини телеканал «Бориспіль».